Неідеальність та очікування ідеального моменту в житті. Цю тему, мабуть, уже обмусолювали тисячу раз, і я вирішив зробити 1001 раз. Всім привіт! Мене звуть Саша Чудний, я відеооператор і артист. Я довго хотів почати знімати, і мене постійно щось відволікало, щось заважало, я шукав тисячу причин цього не робити, або було тисячу причин, щоб це відкласти в довгий ящик. Перша причина, із-за якої я, мабуть, цього не робив, це нестача якихось ідей, і постійно здавалося, начебто у мене ще недостатньо досвіду для цього, і потрібно більше тренуватися, більше працювати, більше читати, щоб дізнатися більше і бути кращим у цій сфері, якою ти займаєшся. Але я зрозумів, що, в принципі, якби ти не можеш уміти все робити на 100% круто. І після цього стало легше жити. Друге – це стабільна робота. Я потрапив на дуже чудову роботу, де були хороші умови. І, в принципі, спочатку мені все дуже подобалося. Ось цей вайб стабільної зарплати, він дуже сильно мені сподобався. І я перестав бути креативним, перестав щось придумувати. До цього у мене був такий дуже-дуже hustle vibe, я постійно якось викручувався, шукав, де б мені заробити більше грошей. А тут якби вже стабільна робота, і тобі не потрібно придумувати нічого, ти просто ходиш туди і заробляєш, і в принципі в тебе все good. Просто ходи і роби те, що треба, і цього достатньо. І я зрозумів, що вже пройшло 3 роки і нічого не змінюється, і моє життя просто виглядає не таким, яким я його бачу. І я вирішив піти з стабільної роботи і почати займатися творчістю, тим, що мене надихає. Це те, що я хочу робити, і в перспективі хотілося б, щоб можна було на цьому і заробляти в майбутньому. Ну і третє, це жага робити все максимально круто, максимально професійно, суперзаряжено, щоб це виглядало просто шикарно, на мільйон доларів. Ну і, звісно, це теж, мабуть, велика проблема у всіх творчих людей, тому що всі хочуть виділятися, всі хочуть, щоб їхній контент був найкращим, але, на жаль, Не завжди в когось вистачає навичок на це, у когось не вистачає часу, і доволі складно утримувати дуже високий рівень, коли у тебе немає грошей і ти думаєш, як би тобі заробити собі на хліб, на квартиру і заплатити за це все, і ще щоб осталося для твоєї творчості. Я вважаю, що творчі люди, вони трішки як в такій пастці, з якої їм потрібно вибиратися кожен раз, тому що немає стабільності і тобі постійно потрібно придумувати щось, щоб заробляти ще більше. І, в принципі, ось цей хасл і ось це придумування мене мотивує і подобається. Тому я і пішов з стабільної роботи. Ну і я веду до того, що в житті звичайних людей є купа життєвих ситуацій, які мають величезний вплив на твою творчість. Сьогодні у тебе є гроші, і ти можеш займатися творчістю цілий день. Завтра у тебе їх немає, і ти мусиш придумувати, якось викручуватися, щоб заробити собі на квартиру. Тому дуже тяжко поєднувати це все, і тобі приходиться постійно балансувати і знаходити час і на одне, і на інше. Але це прекрасне відчуття свободи дій. Ти сам собі капітан і можеш робити, що хочеш. Хочеш працюєш, хочеш танцюєш, хочеш співаєш, хочеш знімаєш. Теж я вважаю, що мені допомогло те, що я дуже багато пробував всього, і в мене було дуже багато занять, хобі, я перепробував дуже багато видів спорту і, в принципі, доволі швидко знайшов себе. З 18 років я зрозумів, що я хочу займатися музикою і відеозйомкою. Я, в принципі, займався ще, мабуть, коли тільки з'явились телефони з камерами. Я брав дідовий телефон і знімав на нього відосики, і, в принципі, мені було дуже кайфово. На жаль, цих відео вже немає і не можна їх подивитися, але я там пробував якісь дуже такі імпровізовані відео робити, накладати на них музику, і вже тоді робив кліпчики. Хоча мені там було, років 10, наприклад, десь, да. І це все з маличку, мабуть, читається ще, але коли ми виростаємо, ми розуміємо уже на 100%, Аналізуючи те, що відбувалося в минулому, що насправді ми до цього йшли весь час, і це дуже мотивує і заряджає займатися цим далі, і не хочеться покидати цього. В принципі, я думаю, що це доволі цікаво згадувати своє дитинство і аналізувати, що там відбувалося, тому що можна дуже багато речей для себе звідти винести. І не просто так, мабуть, в дитинстві копаються психологи і дістають звідти дуже багато різної інформації. Але сьогодні не про це. Так як тема була про неідеальність та очікування ідеального моменту в житті, я зрозумів декілька речей, що ідеального моменту не буде, і потрібно просто творити. І коли цей момент з'являється, що ти можеш щось створити і відчуваєш ось цю силу, що ти набрав ось цю альту і готовий її видати світові, то треба цим користуватися і просто творити, жити, насолоджуватись і якось старатися просто утриматись на плаву, поки все не вийде. А воно по-любому вийде, тому що якщо ти віддаєшся цьому, ти любиш це, то воно по-іншому не може бути. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть в коментарях, що ви думаєте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Chudnyi, бережіть себе і всього найкращого. Па.